Таємниці нічного лісу, що роблять тварини, коли всі сплять. Коли сонце ховається за горизонтом і останні промені світла зникають між деревами, ліс затихає. Люди зачиняють вікна, загортаються в теплі ковдри і поринають у сни. Але саме тоді, коли весь світ спить, нічний ліс прокидається. У самому серці зеленого бору, де дерева шепочуть одне одному казки ще з давніх давен, починається життя, приховане від людських очей. Під старою розлогою ялиною прокидається маленька сова на ім'я Хуся. Вона обережно розплющує оченята, витягує крильця і позіхає. День вона спала в дуплі, а тепер настав її час. Сьогодні вночі у лісі має відбутися великий зоряний збір, особлива зустріч усіх нічних мешканців. Хуся злітає в повітря, м'яко ковзаючи між гілками. Вона летить до галявини, де вже збираються звірята. Першим прибуває їжачок Тимко, який прокинувся під купою сухого листя. Він трохи буркотливий зранку, але ніч – його улюблений час. Поряд уже стрибає лисичка Руся, грайлива й розумна, з блискучими очима, які світяться в темряві, мов зірки. А он і кажанчик Міракл, що щойно вилетів із печери. Він завжди трохи хвилюється, бо плутає напрямки, але друзі його підтримують. До компанії приєднується ще багато тварин: борсук Бурчик, сова дідусь Совун, мишка Ляля і навіть стара ланьмара, яка зазвичай ночами співає колискові деревам. На галявині запалюються світлячки, їх сотні, і кожен світиться, мов маленький ліхтарик. Вони сідають у траву, на квіти, на гілочки. Це їхня робота – освітлювати нічний ліс, щоб усі могли бачити одне одного. Отже, починаємо, промовляє совун, розкриваючи свої великі крила. Щороку в найтихішу ніч ми збираємося, щоб поділитися історіями, дізнатися новини та поспівати пісень. І з'їсти щось смачненьке, хихоче їжачок Тимко, витягаючи з-за спини кошик із яблуками й горішками. Починаються розповіді. Кажан Міракл розповідає, як він врятував маленьку білочку, що застрягла на скелі. Лисичка Руся ділиться історією про те, як обманула мисливця, який залишив пастку, замінивши її на великий шишку. Совун згадує старі часи, коли він ще був молодим і літав аж до краю великого озера. А ти, Хусю? Звертається до совеняти стара ланьмара. Що тобі наснилось удень?
Мені наснилось, що я летіла понад хмарами і говорила з самою місяцем, захоплено відповідає Хуся. Вона сказала, що ніч – це подарунок. Вона допомагає тим, хто не любить шум, бачити світ по-іншому. Усі завмирають. Так гарно ще ніхто не казав. Мишка Ляля навіть пустила сльозинку. Раптом із кущів чується шерех. Усі насторожуються. Але це лише маленький скунс на ім'я Пух. Він запізнився, бо дарував своїй мамі польові квіти. Він приносить із собою м'яку мохову ковдру, яку всі кладуть у центр галявини, щоби найменші могли прилягти. Ніч глибшає. Друзі співають пісні, світлячки влаштовують танець, а вітер носить ці казкові звуки по всьому лісу. Хуся знову дивиться на небо і бачить, як місяць киває їй з висоти. Нарешті совун каже: «Настав час відпочинку. Ніч для пригод, але й для спокою. Хай кожен згадає сьогоднішню ніч як чарівну». Тваринки розходяться по своїм місцям. Хуся повертається в дупло, загортається в м'який пух і шепоче: «Дякую, лісу, за ще одну казкову ніч». Коли перші промінці сонця пробиваються крізь гілля, весь ліс знову затихає. Люди прокидаються і не підозрюють, скільки чудес відбувається тут уночі. Бо нічний ліс – це цілий світ, повен таємниць, дружби, турботи й історій. І тільки той, хто вміє слухати, може почути їхній шепіт серед тиші. Кінець.